Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини» триває. Нині працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброго вам дня. Цей день настав. Обвалився Кримський міст. Вибух пролунав рано вранці, зруйновано кілька секцій автомобільної частини мосту, а залізничну пошкоджено. Росія вже повідомила про щонайменше трьох загиблих. Двоє з них – це пасажири легковика, що проїжджали повз місце вибуху. Їхні тіла підняли з води. Третій загиблий, вірогідно, водій підірваної фури. Тим часом на анексованому півострові черги на заправки і на поромну переправу. Росія рахує збитки, а українці поширюють нові меми. Що означає пошкодження Кримського мосту для України, з'ясовувала Поліна Спасенко.
Кримський міст за кілька секунд до вибуху.
Ровно в 6 х**нули.
Палаючі цистерни, що саме рухалися по мосту, видно здалеку. На тлі кримського світанку живописно здіймається стовп чорного диму. Доки біля камер спостереження росіяни гадають, що це було,
А мне кажется, вообще два взрыва было, нет?
на самому мосту фільмують руйнування.
Просел мост.
Все, да.
Все, тормозить.
Далі рухатись зась. Кілька секцій автомобільної гілки тепер ведуть на дно морське, поближче до славнозвісного російського корабля. А вгорі на залізничній лінії палає.
Чтоб вагоны еще не ебались, чем они.
На самому анексованому півострові до заправок шикуються черги за пальним. А українські соцмережі враз вибухають мемами. Окупантам згадують їхні бідкання про те, як в Криму було душевно і по-домашньому. Секретар РНБО Олексій Данілов натякає, що це привітання із учорашнім днем народження російського диктатора. В СБУ надихнулися на лірику і перефразували рядки Кобзаря.
Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму СБУ зустрічає.
А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк попередив – це тільки початок.
Усе незаконне має бути зруйноване, усе вкрадене повернуто Україні, усе російське окупаційне вигнане.
Самі окупанти традиційно переконують, мовляв, паніки в Криму нема. Як і прогнозів щодо відновлення мосту після пожежі. Це слова уже прес-секретаря Путіна Піскова. Сам російський диктатор доручив створити урядову комісію для розслідування інциденту. За офіційною версією російського антитерористичного комітету, причина вибуху буцімто підрив вантажного автомобіля, від чого зайнялися 7 паливних цистерн.
Давай уходим, наверное, отсюда.
Алло.
Что делать?
Вы маленько. Толя, я опоздаю, короче, мост горит.
Для російських окупантів Керченський міст був ключовою ланкою між РФ, анексованим Кримом і Херсонщиною. Тепер логістика ворога на цьому шляху суттєво ускладниться, включно із постачанням на півострів зброї, наголошують військові експерти.
Окупаційна армія позбавлена можливості передислокації особового складу і, головне, озброєння і важкої бронетехніки. Це дає підстави і створює передумови для подальшого успішного просування ЗСУ територіями Херсонської області.
Пожили, и хватит. Пути отрезаны.
Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
У західному та російському інформаційних просторах набирають обертів повідомлення про розбіжності всередині кремлівської верхівки, підриваючи видимість стабільності режиму Путіна. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Зокрема, Вашингтон Пост пише, що в оточенні Путіна знайшлася людина, яка прямо сказала йому про помилки на війні в Україні та під час мобілізації. У звіті американської розвідки назвали наближеного до Путіна чиновника, котрий допустив критику на адресу президента, але журналістам його ім'я не повідомили.
Мені здається, що становище Путіна нестійке, заявив один із російських чиновників у день, коли була оголошена мобілізація. Усі ці місяці ми чули, що півсвіту на нашому боці, але ані прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, ані голова КНР Сі Цзіньпін зараз не підтримують це.
А BBC пише, що на початку осені в Росії публічно не ставили під сумнів перебіг війни в Україні та дії російського командування. Сьогодні ж російське військове керівництво критикують усі. Депутати обурюються порушеннями під час мобілізації і закликають чиновників не брехати. Голова Чечні Кадиров і власник приватної військової компанії Вагнера Пригожин звинувачують воєначальників у провалах на фронті, а блогери та військові кореспонденти невдоволені прес-службою Міністерства оборони та натякають на кадрові перестановки. Протягом цього тижня українські воїни звільнили 776 квадратних кілометрів території на сході України. Про це у зверненні розповів президент України Володимир Зеленський. Збройні сили України деокупували 29 населених пунктів, 6 з яких на Луганщині. Ці території тепер вільні від російського псевдореферендуму, зазначив президент. Усього під час контрнаступу наші збройні сили звільнили майже 2,5 тисячі квадратних кілометрів української землі і 96 населених пунктів.
Хороші результати є і на півдні України за цей тиждень. Щоденно звільняємо і там нашу землю, наших людей від псевдореферендуму. Обов'язково дійдемо і до земель, які були окуповані Росією раніше. Дякую усім нашим захисникам, дякую усім нашим захисницям, які це забезпечують.
Російська армія тим часом продовжує обстрілювати мирні українські міста. Вночі росіяни завдали ракетних ударів по Салтівському та Основ'янському районах Харкова. Ракети С-300 запустили з Білгорода. 45-річний чоловік дістав осколкові поранення, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Є також серйозні руйнування інфраструктури. Вибухи пошкодили нежитлові приміщення, господарчі споруди, автомобілі, гаражі та спорткомплекс.
В тому приміщенні займався футболом. Починав з маленького, на футбол ходив, в спортзал. Вже нема того приміщення.
За минулу добу на Харківщині до лікарень із пораненнями госпіталізовано шестеро людей. Четверо з них в Ізюмському районі підірвалися на мінах. Під постійними ворожими обстрілами, крім Ізюмського, Куп'янський, Богодухівський та Харківський райони області. 18 людей загинули, серед них одна дитина. Такі оновлені дані щодо жертв ракетного удару по Запоріжжю, який росіяни завдали 6 жовтня. Нагадаю, близько 5-ї ранку по місту прилетіли 6 ракет С-300. Влучання були просто по житлових будинках, у яких зруйновано цілі під'їзди. За інформацією ДСНС, врятувати вдалося 21 людину, 12 з них доправлені до лікарні.
Одна ситуація – це удари, від яких ми не застраховані. Звичайно, у нас велика проблема з тим, що хвилину летять ці ракети і дуже важко встигнути укритися, але з іншої сторони досить всі об'єдналися, прийшли 200 чоловік на допомогу, щоб розбирати завали. І за рахунок того, що швидко розбирали завали, вдалося 21 людину врятувати. Сьогодні буде завершено, там на ранок уже 90% майже було розібрано завалів.
Напередодні росіяни знову гатили по Запоріжжю. Ракета впала поблизу житлового будинку. Одна людина зазнала поранення. З реактивних систем залпового вогню «Смерч» окупанти обстріляли і село в Запорізькому районі, повідомив Олександр Старух. Одна людина загинула, четверо місцевих мешканців поранені. Серед них однорічна дівчинка. Дитина зазнала численних мінно-вибухових травм. Вона у тяжкому стані. 51-річний чоловік загинув внаслідок ворожого обстрілу на Сумщині, повідомили в тамтешній ОВА. Напередодні російська армія випустила по 5 прикордонних громадах області понад 8 десятків боєприпасів. Зокрема, з території Росії з гвинтокрилів були запущені 18 ракет. Крім того, окупанти вели обстріли мінами та снарядами. Пошкоджено будинки та залізничні колії. У будинку в Кураховому, це Донеччина, в який окупанти поцілили вже вдруге, загинув чоловік. Та ще четверо мешканців травмовані, серед них восьмирічний хлопчик. Загалом у домі мешкало 20 людей. Після першого прильоту у червні поліція Донеччини закликала жителів евакуюватися. Втім, вони категорично відмовилися. І ось уже в будинок прилетіло вдруге. Ворожа ракета вщент зруйнувала дім. Внаслідок прямого влучання будівля зайнялася. Між поверхами обвалилося перекриття. Люди опинились під завалами. Правоохоронці Донеччини закликають мирне населення якомога швидше виїхати з небезпечних територій, адже ворог цілеспрямовано гатить по цивільних об'єктах і продовжує вбивати українців.
Загалом за минулу добу через російські обстріли загинув 21 мирний житель України, ще 31 людину поранено. Такі дані оприлюднив Офіс президента. Найбільше загиблих на Донеччині. Виявлено 15 жертв російських атак. Зокрема, стало відомо про смерть 9 людей, які загинули раніше. Росіяни знеструмили Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомили в компанії «Енергоатом». Цієї ночі окупанти вкотре обстріляли станцію, внаслідок чого пошкодили останню вцілілу лінію зв'язку з енергосистемою ЗАЕС Дніпровська. В автоматичному режимі увімкнулися дизель-генератори. В «Енергоатомі» додають, ресурсу дизельного палива вистачить на 10 діб. Відтак станцію необхідно терміново відремонтувати і відновити лінію зв'язку з енергосистемою. Увімкнути ж енергоблоки за таких пошкоджень та в умовах постійних обстрілів, кажуть, неможливо. Зранку російська армія атакувала Дніпропетровщину дронами «Камікадзе». Один з них поцілив у прибережну зону Дніпра в Нікополі. На місці влучання спалахнула пожежа. Тим часом на Миколаївщині іранський дрон «Камікадзе Шахід-136» вдалося збити з великокаліберного кулемета «Утьос». Влучний постріл зробили сьогодні вранці воїни Херсонської зенітної ракетної бригади, повідомляє повітряне командування «Південь». Результат вдалої роботи українських зенітників – ударний дрон знищено вщент, він перетворився на брухт.
Вот его двигатель. Только-только засыпали песком, еще дымится все. Вот микросхемы, электроника, мозг, крылья.
Збройні сили України минулої доби загалом знищили 12 ворожих безпілотників. Про це йдеться у звіті Генерального штабу. Загалом з 24 лютого ворожа армія вже втратила більш ніж 62 тисячі свого особового складу. Українські захисники загалом знищили майже 2,5 тисячі ворожих танків, понад 5100 бойових броньованих машин, майже 1,5 тисячі артсистем і 345 ракетних систем залпового вогню. Також від початку повномасштабного вторгнення у росіян стало менше на 180 засобів ППО, 266 літаків і понад 230 гелікоптерів. Найбільших втрат противник зазнає на Донецькому, Бахмутському та Краматорському напрямках. Від Чорного моря до Карпат ветеран АТО Олександр Швецов, який 2014-го на фронті втратив ногу, вирішив на протезі пройти пішки від Одеси до Яремча, а це майже 800 кілометрів. Усе задля того, аби зібрати гроші на автівки для наших бійців. З незламним ветераном під час його марафону зустрілась Анастасія Кожушко.
Ось так на милицях з невеличким наплічником та з прапором України ветеран Олександр Швецов крок за кроком долає відстань від Одеси до Карпат. Цей похід він влаштував, аби зібрати гроші на автівки для бійців ЗСУ.
Дуже необхідні автівки для моїх побратимів. Це два пікапа, один пікап на Херсонський напрямок, один на Донецький і мікроавтобус під Білорусь. Я не буду казати, для яких цілей, але він там дійсно дуже потрібен.
Олександр порахував: від Одеси до Яремчі близько 800 кілометрів. Це приблизно 800 тисяч кроків. І якщо за кожен крок небайдужі задонатять по одній гривні, збереться необхідна сума на автівки. І таким чином Олександр скоротить відстань свого походу.
Суть в тому, що я всю дистанцію 800 тисяч метрів, можливо, і не пройду, бо мені допомагають люди скоротити цю дистанцію. Наприклад, хтось задонатив 10 гривень, це мінус 10 кроків. На 10 кроків моя дистанція стала меншою. І на сьогоднішній день вже зібрано близько, ну, треба дивитися, я думаю, що 230, можливо, 250 тисяч гривень. Це вже на 250 кілометрів менше.
Стартував у подорож Олександр з одеського пляжу 4 жовтня. На сьогоднішній день він здолав уже понад 50 кілометрів.
В перший день я подолав більш ніж 15 кілометрів, на другий день це було 12 кілометрів. Вчора я подолав близько 9 кілометрів. Сьогодні, мабуть, трохи менше, бо потрібно трохи давати відпочивати нозі, щоб не завалити весь маршрут.
Ночує Олександр у власній автівці, яку до призначеного місця ветерану підганяють його побратими.
У мене є спальник, карімат, я складаю сідушки, розгортаюсь там і там ночую. А зранку встаю, фіксуюсь на телефон, викладаю в соцмережі і йду далі.
Водії, що трапляються на його шляху, підбадьорюють Олександра та пригощають смаколиками. Весь свій шлях чоловік фільмує на камеру та викладає на своїй сторінці у Фейсбук. Там можна знайти і реквізити карти для донатів. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Наразі це усі новини, але марафон триває.